Рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ». п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у новинному випуску на телеканалі «ГОК» в ефір вийшов сюжет про запланований страйк медичних працівників тодішнього Комсомольська. Про причини страйкування та вимоги лікарів двадцять вісім років тому згадаємо сьогодні.
Заборгованість із заробітної плати та відпускних, допомоги з тимчасової непрацездатності та по догляду за дітьми, відсутність спеціального харчування для категорії медичних працівників, які працюють у шкідливих умовах – ось ті причини, що змусили людей у білих халатах вдатися до рішучих заходів у боротьбі за права, гарантовані трудовим законодавством і Конституцією України. Своєї гостроти боротьба набувала поступово. Від конференції трудового колективу та мітингу протесту у дев'яносто шостому році до пікетування будівлі обласної ради народних депутатів у дев'яносто сьомому. Однак ці дії не призвели до суттєвих змін у ситуації. Засідання примирної комісії та трудового арбітражу також не вирішили конфлікт. восьмого вересня передбачається початок безстрокового страйку «Крайні заходи захисту економічних прав працівників охорони здоров'я Комсомольська». За рішенням страйкового комітету під час цієї акції медичні працівники відмовляться від проведення профілактичних оглядів і медичних комісій, у тому числі у військкоматі та міліції, не виконуватимуться планова медична допомога, процедури, діагностичні обстеження, а також операції з переривання вагітності не за медичними показаннями, обстеження за направленням господарської служби, буде припинено видачу санаторно-курортних карток, лікарняних листків.
Людина приходить на прийом, ми її обслуговуємо, приймаємо, призначаємо лікування, вона отримує лікування. Але лікарняний лист їй на руки не видається. Вона виписується, але не видається. І лікарняні листи будуть видані, довідки, лікарняні листи, і усе це буде видано всім, хто на це заслуговує після закінчення страйку.
Страйк жодним чином не вплине на надання екстреної та невідкладної медичної допомоги, допомоги при пологах, допомоги дітям, вагітним, інфекційним хворим. Оскільки страйк проводиться у формі часткової відмови від виконання професійних обов'язків, передбачається, що заробітна плата страйкарям нараховуватиметься.
Враховуючи те, що обсяг роботи, який ми виконуємо, значно перевищує той фонд фінансування, який ми отримуємо, ми фактично будемо працювати відповідно до фінансування. Тобто жодних порушень закону про працю чи оплати не буде.
Страйк буде припинено після задоволення всіх висунутих вимог. Медики припускають, що лише за одним із пунктів цих вимог можливий компроміс, а саме відновлення спецхарчування, а потім щомісячне погашення цієї заборгованості. Міська та обласна адміністрації терміново шукають кошти, щоб повернути борги із заробітної плати.
Полтава, республіка може, так би мовити, вирішити конфлікт за рахунок того, що якісь цільові позики, ці самі перерахування, а потім сказати, ось ми вам перерахували, це вам у рахунок бюджету дев'яносто восьмого року. Такого підступу ми цілком можемо очікувати.
Як видно, ситуація, що склалася, позбавила медпрацівників не лише засобів до існування, а й оптимізму.